Тушковані свині реберця готові. М'ясо просто тане в роті, його можна їсти губами. Також воно легко відходить від кісточки. Такі реберця дуже смачно подавати з тушкованою без м'яса капустою, з любою кашею, з пюре, а також в смачній ароматній підливі протушкувати разом з картоплею. Отже, обов'язково приготуйте такі реберця, приготуйте та смакуйте! На сухій сковороді до рум'яності обсмажую підготовлені свині реберця. Вони мають випустити також і жирок. М'ясо достатньо обсмажилося, випустило жирок. Тепер додаю нарізану цибулю, перемішую, буду готувати до п'яти хвилин. Коли цибуля вже достатньо обсмажена, додаю нарізану моркву, перемішую, буду готувати впродовж трьох хвилин. Кількість та пропорції продуктів підбирайте за вашим смаком. Тепер все зі сковороди перекладаю в кастрюлю з киплячою водою. Для того, щоб підлива та м'ясо були смачними, додаю спеції. Чорний перець горошком, духмяний перець горошком, гвоздику, зернятка парасольок кропу, солю. Перемішую. Під кастрюлею роблю мінімальний вогонь і, так як я підготувала досить крупні шматочки свинячих реберець, м'ясо буде на самому маленькому вогні томитися орієнтовно п'ятдесят хвилин, допоки не стане м'якусеньким.